Зі свіжих заяв китайських дипломатів КНР закликає не перетворювати культурні та інституційні відмінності між двома державами на перешкоду для діалогу та співпраці і вважає взаємну повагу правильним шляхом для країн порозумітися одна з одною та врегулювати конфлікти та розбіжності. Це слова, власне, очільника МЗС Китаю Ван Ї під час перемовин з італійським колегою Антоніо Таяні, які відбулися у Римі. Взаємна повага – це правильний шлях для країн порозумітися одна з одною. Ті, хто поділяє спільні ідеали та цінності, є друзями. І ті, хто шукає спільної мови, зберігаючи при цьому відмінності, також можуть бути друзями, сказав Ван І. І, власне, чи не здається вам, що таким чином Пекін просто м'яко підштовхує Україну прийняти умови Російської Федерації, тобто фактично капітулювати і врахувати хотілки Путіна чисто пропагандистські, на кшталт про посилення статусу російської мови в Україні чи про покращення позицій Московської церкви в Україні, ну і подібних решта. Тобто заяви лягають в контекст оцього путінського, типу, врятувати населення Донбаса.
Ви знаєте, я б сказав би так. Мені здається, що інтереси насправді Китаю і Росії, вони є далеко не однаковими. Да? Ну, розумів, що навіть, знаєте, вони різної ваги гравці по факту. Да? Китай – це країна, яка потенційно може бути світовим гегемоном. Тут є питання, чи вони хочуть цього, чи не хочуть, чи готові на себе брати таку відповідальність, бо, знов-таки, світовий гегемон, він має займатися problem solving, да? Тобто вирішенням проблем, а Китай, схоже, не дуже то хоче цим займатися, бо це дорого. Бо це треба витрачати ресурси, і це не лише про економіку, але й про отакі витрати політичні, які, ну, почасти ми бачили Сполучені Штати Америки десь на якомусь етапі, вони були готові на себе брати і справді це робили. Да, щоб там зараз Трамп не робив, але у Штатів була така місія, власне кажучи, в світовому масштабі. Китай, схоже, він, от якщо ми навіть говоримо от про ці заяви, дивіться, Китай намагається використати свою стратегію, пов'язану з тим, що він виходить з того, що Захід є розділеним. Да? Тобто, що умовно є Сполучені Штати Америки, є Європейський Союз. А Європейський Союз, він теж не має одного голосу. Да? Тобто є Італія, є Франція, є Іспанія і так далі. І Китай, помітьте, його стратегія роботи з Заходом полягає в тому, щоб працювати з окремо взятими країнами Заходу, да, а намагатися їм пропонувати, ну, давайте так скажемо, ексклюзивні умови співпраці, знижечку там на щось, торгівлю, взаємодію з кожною країною окремо, обходячи тим самим якби більш ширші універсальні механізми. Це стратегія Китаю, тому що очевидно, що він не хоче втрачати для себе вкрай вигідні для нього західні, в першу чергу європейський ринок. Тому от я думаю, що оці заяви Ван І на зустрічі в Римі, вони якраз частково про це. З приводу Росії, от дивіться, мені здається, що стратегія Китаю тут в тому, щоб залишати статус-кво як є.
По факту, Китаю не було б вигідна перемога Росії. Чому? Тому що це б означало, що в якомусь форматі вже відносини, які зараз у Китаю склалися з Росією, треба було б переглядати. Да? Ну, в тому числі ми розуміємо щодо енергоносіїв, продажу з дисконтом, який Росія надає Китаю. З іншого боку, Китаю невигідна і повний програш Росії, тому що це потенційно означало зміну політичного режиму в Росії. А схоже, що Китаю ця історія теж не вигідна. Тобто йому вигідна, як це не парадоксально зараз, ситуація, як є. Да, от такий умовно статус-кво, де Китай, так би, знаєте, публічно шельмує Захід, Сполучені Штати Америки, що от ідуть війни і так далі, але при цьому не дуже то переймається тим, щоб втілювати свої можливості в зупинки війн, тому що все ж таки, ну, для справедливості слід відмітити, що Китай презентував в минулому році, згадаєте, так званий китайський мирний план. Але що після презентації відбулося? Нічого, да, за великим рахунком. Ну, тобто відбулася презентація, а далі якби там поїхав спецпосланник, ми пам'ятаємо цю історію, по низці європейських країн, і якось вся ця історія просто закрилася і все. І Китай тепер просто сидить і вичікує. Та, дивиться і вичікує, і ми бачимо, отримує з дисконтом з Росії ресурси, ну, тобто вирішуючи свої, по суті, економічні проблеми. Але отут є якраз такий момент, як мені здається, що, можливо, Пекіні на якомусь рівні розуміють, що вічно вони так не зможуть робити. Ну, по-перше, в тому числі російсько-українська війна, вона носить глобальний характер, це не просто локальний конфлікт. Ну, тобто її наслідки відчувають по всьому світу. Навіть, знов таки, той момент, що Росія час від часу там бряцає ядерною дубинкою, це теж говорить про її глобальний характер, та, там на рівні Плутонія і так далі. Отож, я вже про це казав. Тобто і Китай розуміє, що частина країн глобального півдня все ж таки дивиться на Китай, і вони якби, ну, хочуть від нього бачити якусь дію. Ну, тобто, добре, окей, якщо умовно Китай вважає або Пекін, що Штатам не вдалося, то може Пекіну вдасться. І от мені здається, що от така от тактика зараз Пекіну, вона полягає в тому, щоб нібито показувати окремим європейським країнам, ну, по-перше, звісно, відмежовувати себе публічно від Росії і говорити, що ні-ні-ні, Росія, то вони тут, а проти нас санкцій не треба, бо ми знаємо, що останнім часом Європейський Союз почав вводити щодо китайських компаній санкції, тобто це вже далеко не в першому пакеті почали з'являтися китайські компанії, з одного боку. А з іншого боку, у Китаю стратегія тут полягає в тому, щоб, ну, скажімо так, знаєте, в випадку чого залишитись теж на цьому полі гри. І коли, от тут, до речі, і до нас є питання, як зробити так, щоб Китай для себе зрозумів більшу вигоду До того, щоб зупинити або впливати на Росію, от, скажімо так, показати себе країною, яка може вирішувати проблему. Тому що у Китаї вже була така історія, досить цікава, якраз щодо країн Перської затоки. Згадайте, що саме Китай зіграв свою роль, щоб, скажімо так, відновити стосунки між Саудівською Аравією і, наприклад, Іраном. Тобто, якби не Китай, то, власне, там би не відбулися ці моменти. Тобто Китай може, якщо хоче. І от тепер мені здається, що і у Заходу, насправді, у Європи, і в нас теж, у нас зараз має бути питання, як зробити так, щоб Китай розумів, що йому вже статус-кво не вигідний. Тобто, як знаєте, перевернути цей човен, щоб Китай зрозумів, що, ну, все ж таки вигідно закінчувати війну і змушувати Кремль, а у нього все ж таки у Китаї є для цього можливості, бути реалістично сприймати ситуацію і бути готовим до зупинки війни.